Йому було лише 19. Море квітів, сліз та тисячі свічок. Родичі, близькі, одногрупники, друзі та безліч людей, які не були знайомі з Романом, прощаються з героєм України. Другокурсник філософського факультету Прикарпатського національного університету на Майдан поїхав разом із батьком. Мріяв повернутися додому з перемогою. Не судилося. 20 лютого у Києві, коли Роман Гурик прикривав власним тілом дівчину-медика, снайпер поцілив хлопцеві у скроню.
Ну, Роман Гурик – це був мій однокласник, я з ним вчився з першого по четвертий клас. Досить добре його пам'ятаю ще з малку. І я вважаю, що він є дійсно справжнім героєм нашої держави. І я прийшов сюди. Мені важко говорити взагалі.
Навіть не можеш передати. Дуже шкода.
Зараз або ніколи. Всі на Грушевського, на смерть. Це останній запис у соціальній мережі на сторінці Романа. Як виявилося, пророчий. Незабаром в Івано-Франківську повинна з'явитися вулиця, названа на честь хлопця. Таке рішення уже ухвалила міська рада. Свій останній спочинок Роман Гурик знайшов у меморіальному сквері поряд із могилами січових стрільців.
Коли ми цю вулицю відкривали, це нова вулиця збудована, то тоді питали журналісти, в тому числі, яка може бути назва цієї вулиці. Ромчик Гурик загинув на цілі 20 років, і так співпало, що він в цьому районі мешкав. От, а вулиця обминає якраз школу номер 23, школу-ліцей, яку він закінчив. Ну, тут інших варіантів не було.
Міський голова розповів і про ще одне рішення. Площу, на якій розташована мерія і облдержадміністрація, вирішили перейменувати на честь героїв Майдану. Наталія Коцкович, Ярослав Мотрук, Івано-Франківськ, 5 канал.